Даємо інгредієнти потроху, по черзі все, висипаємо.
Волонтерка Наталія Вольська готує суміш для енергетичних батончиків. Такі солодощі на передову віряни монастиря святого Йосифа Української греко-католицької церкви у Івано-Франківську випікають від кінця лютого. Серед інгредієнтів – вівсяні пластівці, сухофрукти, горіхи, кокосова стружка, кунжут, насіння льону, мед, цукор, масло, мука та олія. Наталія розповідає, від початку вересня замовлення на такі батончики від військових зросли утричі у порівнянні з попередніми місяцями.
Коли починається вже більше зима, починаються авітамінози, а вони тим більше вони виснажені, тому що вони постійно, в них немає нормального такого харчування, як би мало бути, і нервове виснаження, а це все ж таки якась є і, як то скажуть, емоційна насолода.
Є така бригада там в Харкові. Було нелегко туди відправити, але на даний момент трошки легше, і вони кажуть, що в них є своя кухня, то вони навіть у нас попросили рецепт, щоб там робити ці батончики.
Волонтерка Оксана Олійник – дружина військового, який зараз на передовій. Каже, завдяки калорійності такий батончик для воїнів може замінити один прийом їжі.
Вони кажуть, що їм дуже добре в кишеню поставити, особливо коли там йдуть на завдання. Вони дуже ситні і вони фактично позбавляють відчуття голоду, особливо зараз, коли похолодало, то вони ще більше стали такими затребуваними.
Після 15-хвилинного вимішування суміш висипають на деко та утрамбовують.
Ось така краса готова. Ставимо в духовку на запікання. До 40 до хвилин, до години часу, в залежності вже від духовки. Будемо дивитися по тому духовку. До духовки. О.
Готові батончики важать приблизно по 200 грамів.
У нас колись був трошки тонший, і хлопці нам повідомили, що дуже він крихкий. А цей ми, бачите, робимо такий вже він грубший і він м'якший. Він, виходить, такий, як пляцок, як домашня випічка.
Перший етап – це йде наліпка, лавровий листочок і обов'язкова дата.
А це волонтери у селі Угринів упаковують веганські сухі борщі для військових.
Наступним етапом це фасування бурячка та моркви. Далі буде фасуватися квасоля та картопля. І загальна суміш, яка складається із 10 інгредієнтів, в яку входять спеції. Крім нарізаного буряка і моркви, там також включений перемелений буряк, морква, чесник, цибуля, капуста обов'язково, ну і саме, звичайно, перець, сіль і такі банальні приправи для борщу.
Із приготування такого борщу волонтери в Угринові розпочали свою роботу у квітні. Поступово асортимент розширювали і додали гороховий, сочевичний і нутовий супи, а також суп харчо, на який, каже волонтерка Людмила Дорошенко, із похолоданням зріс попит серед військових. Тиждень тому приготували перший зелений сухий борщ, а ще зараз працюють над створенням гарбузового крем-супу, розсольнику, овочевого супу і банушу. Аби приготувати ці страви, потрібно суміш залити кип'ятком на термін, який вказують на упаковці.
Це є суп харчо, який ми розробили. Він дуже добре, власне, на осінню пору. Окрім того, що це гаряча страва, він досить гостренький, там є багато перцю, горішки, хмелі сунелі. Інколи навіть хлопці просять, щоб був ще гостріший, і ми маємо окремо пакований червоний гострий перець чилі. Також ми зараз розробили ще зелений борщ на щавлю, який теж зараз тільки почали робити, оскільки літом була перша пора, коли виріс щавель, а тепер якраз друга пора, коли знову щавель зійшов, і ми активно збираємо.
Людмила Дорошенко каже, на сухі супи мають багато замовлень від військових як у теплу пору року через тривалий термін придатності, так і в холодну, адже вони допомагають зігрітись. Від кінця квітня волонтери передали на передову понад 8 тисяч упаковок таких супів. Це приблизно 47 тисяч порцій. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.